На в'їздах до Івано-Франківської області облаштували блокпости. Контроль на них забезпечують інспектори ДАІ та спеціальні підрозділи міліції. Вони несуть службу у повному екіпіруванні зі зброєю. Поряд з ними патрулюють представники від громадських формувань, зокрема бійці самооборони та правого сектору.
З цим з повагою відносно тим, що може і тут відбуватися те саме, що і на Сході, і підтримують нас. Ну, а деякі це якби провокують. Ось. Бували у нас і випадки, тобто і зброя була, пістолет, і безпілотник, різне буває тут. Тобто такого, щоб аж суттєво нема.
Бетонні блоки, мішки з піском, дорожні знаки та павільйони для потреб патрулюючих. Облаштування блокпостів поклали на органи місцевого самоврядування. Про обігрів хлопців на посту дбають волонтери. Громадський спокій на блокпостах пильнують цілодобово. На варті хлопці змінюються кожних чотири години. Всі транспортні засоби, які викликають підозру, ретельно перевіряють. Здебільшого зупиняють осіб та автівки зі східних областей.
Дивимося увагу на стан машини, як реагує водій на стоп-контроль, ну і як він себе веде впродовж цього моменту, як перевірка йде документів. Тобто, якщо він починає щось так трошки це, ми робимо повний обшук машини.
На блокпосту у Снятині представники правого сектору нещодавно затримали машину, в якій знаходилася велика кількість наркотиків. Про це повідомили самі бійці батальйону у соцмережах. Інформація не підтверджена, але водії переконані, такі патрулювання себе виправдовують. До стоп-контролю у районах ставляться з розумінням.
Раз треба, значить, нехай будуть. Я нічого проти не маю. Я думаю, хто розумний, тому не заважає.
Я тут стою на е, день десь разів, може, десять-п'ятнадцять, бо я тут працюю по роботі, але воно мене не дратує. А може хтось попадеться такий, що зі зброєю, чи як, як хлопці кажуть, то хай буде.
У військовий час, звичайно, що вони потрібні. Вони все ж таки якусь роботу виконують. Потрібно їх, ну, якнайбільше, я думаю, зараз на даний час.
Патрулюванню тішаться і селяни. Так, на душі спокійніше і село процвітає. Це Стрийський напрямок, блокпост номер три. Якби не варта, кажуть тутешні, невідомо, коли б княгиничі мали вуличне освітлення. Усе задля безпеки прикарпатців, кажуть інспектори ДАІ. Тож такі заходи, аби не допустити вчинення терористичних актів та проникнення на Прикарпаття злочинців зі зброєю та вибухівкою.
Перевіряємо е, ввезення, що вони ввозять товар, проводиться огляд транспортних засобів. Е, Під час таких оглядів було виявлено і пістолет, от недавно виявили пістолет Берету італійського виробництва. На другому блокпосту виявили підроблені документи.
Загалом по периметру Івано-Франківщини працює тринадцять блокпостів. Це не лише зовнішній, але й внутрішньообласний контроль. За словами інспекторів, наша область наразі єдина, яка облаштувала усі можливі контрольні пункти на дорогах. Вікторія Ткачівська, Юліан Сущак з Рогатинського району. Новини «Третя студія».